Звернемося до Слова Божого перед тим, як ми помолимося, подякуємо Господа за цей час нашої спільності. дев'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий розділ першої книги Царів, в російському варіанті це Третє царство. З дев'ятого вірша читаємо. Дев'ятого вірша. І прибув він, йдеться про пророка Ілью, туди до печери, і переночував там, аж ось Господнє слово до нього. І сказав він йому: чого ти тут, Ілля? А той відказав: я був дуже горливий для Господа Бога Саваофа, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків Твоїх повбивали мечем, і позостався я сам. І шукали вони душу мою, щоб узяти її. А він відказав: вийди і станеш на горі перед Господнім лицем, аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає. Та не в вітрі Господь, а по вітрі трус землі, та не в трусі Господь, а по трусі огонь і не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос. І сталося, як почув це Ілля, то закрив своє обличчя плащем своїм, та й вийшов і став у входа печери. Аж ось до нього голос, що говорив, що, чого ти тут, Ілля? І він відказав: я був дуже горливий для Господа Бога Саваота, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків, пророків Твоїх повбивали мечем, і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її. І сказав до нього Господь: іди, вернися на свою дорогу. Отакий діалог, брати і сестри, і центральним в ньому є питання нашого Господа до пророка. І тему я назвав «Актуальне питання». Актуальне питання, чого ти тут? Чого ти тут? Ілля, це питання сьогодні адресується до кожного з нас. Ви знаєте, ми в Біблії зустрічаємо ряд питань, які ставив в свій час Господь до людей. Вони всі важливі дуже. І це одне з них, чого ти тут, Ілля?
Чим це питання обумовлено, брати і сестри? Давайте пороздумуємо над цим і візьмемо з цього для себе певні уроки. Отож, чого бажав Господь досягти, коли ставив таке питання до пророка Іллі? Дозвольте три можливі відповіді, брати і сестри. Можливо, тут відповіді більше. Три. Перша. Чого Господь отак питав? Чого ти тут, Ілля? Брати і сестри, Божою людиною був Ілля? Божою людиною. І тому за це, знаєте, що слідує? Господь у праві був питати його, чого ти тут. Питав, бо турбувався про нього. Чуєте, турбувався про пророка свого, про свою людину. Я хотів би цю думку покласти нам на серце, брати і сестри. Ви знаєте, що нами Господь теж турбується. Він теж зацікавлений в наших обставинах, в нашому положенні. А чи є в нас оця свідомість, що ми належимо Господу, Богові належимо? А Слово Боже нам каже про це неодноразово. І каже, що ми є домашні Богу, чуєте, домашні Богу, сім'ї Божої. Ми є люд власності Божої. І що ми за цим чуємо, брати і сестри? Я думаю, маємо чути, що ми підзвітні нашому Богу, підзвітні. Ми підзвітні, бо ми є на особливому рахунку, на особливому обліку у Бога. Чуєте? Не так, як усі, якщо ми є діти Божі. Знаєте, в цьому світі людина може загубитися, серед людей може загубитися, а може в обставинах загубитися. Під час Другої світової, світової війни багато людей опинилися в списку безвісті пропавший. Зник, не знають при яких обставинах, чи він загинув, ніхто не бачив, де, ні останків ніяких не знайшли, нічого. Під час стихійних лих буває це теж. Люди губляться. І буває так інколи, що вже цю людину рахували, що вона загинула, вона через деякий час об'являється, десь вона опинилася, вона була без свідомості, її хтось підібрав, потім прийшла до тями, одужала і з'явилася ця людина. Знаєте, але наша доля віруючих людей не така, брати і сестри. Перед Богом не така. І тому я хотів би, щоб ми пам'ятали це, що ми не загубимося у Бога. Не може такого статися, що Бог не знає, де ми загубилися, пропала людина його. Ні, брати і сестри. І пам'ятаючи це, поклоняємось нашому Господу. Поклоняємось Йому за те, що ми на особливому, повторю, обліку у Нього.
Дорогі друзі, коли нам буває інколи так, що нам здається, до нас нікому діла нема, ми загубилися десь, ніхто на нас не звертає уваги, взагалі забуті. Ви знаєте, нагадуємо собі про це, що ми не забуті у Бога, ми на особливому обліку у Нього. Ви вірите в те, що в кожного з нас, віруючих людей, є свій ангел-хранитель? Маємо вірити, брати і сестри, Слово Боже про це говорить. А ви знаєте, що на обліку у Бога не тільки особистість віруючої людини, а кожна волосина, кожна волосина без волі Отця Небесного не впаде з голови віруючої людини. Брати і сестри, отака доля наша, благословенна, благословенна. Ви знаєте, що коли нам болить, брати і сестри, коли нам болить, то наші болі більш болючі для самого Господа. Він каже, хто торкається вас, торкається зірця ока мого. Чуєте? І тому він зацікавлений, де ми. Йому не байдуже, де ми. Якщо це пов'язано з нашою долею подальшою, сьогоднішньою. І питає він отут, чого ти тут, Ілля? Я хотів би звернути увагу, він не питає його, чого ти там, Ілля? Або де ти там, Ілля? А чого ти тут? А ви різницю відчуваєте? А ця різниця в тому, що там, де Ілля, там Господь. Він каже, чого ти тут? Стоїть біля нього, каже, чого ти тут? Чого ти тут? У печері, безлюдді. Але Господь там поруч. Ви знаєте, коли діти Божі опинялися в таких ситуаціях, що діти Божі опинилися в печі вогненні, Господь там був. Був там, разом з ними, був там. І завжди так було. Яків якось тікав від свого брата Ісава. Ви знаєте, дуже самітньо відчувся в пустині. Ви уявіть собі, пустиня один, одинохенький, ніч, прилягти тільки на камінець можна було примостити голову свою. Дуже неприємно, дискомфортно. Але знаєте, що він відкрив для себе, побачив?
Що там на тому місці був Господь. Чуєте? Там на тому місці був Господь. І прямо з того місця, яке він думав, що всіми і вся забуте, загублене, драбина, лестниця стояла пряміхенько на небо, брати і сестри. І ангели Божі ходили по цій драбині. Ось що побачив Божий чоловік. Дивний наш Господь. І тому Давид писав в сто тридцять восьмому псалмі: «Мене не закриє від тебе і темрява». Чуєте, не закриє і темрява. І тому я знову кажу, поклоняємось за це нашому Господу і не вважаємо за зайве питатися Господа, куди мені, де мені бути. Знаєте, як гарні батьків діти є, які питають: тату, мамо, я туди-то хочу піти. Навіть не перед фактом ставлять, я туди-то пішов, а я туди-то хочу піти. Господь теж хоче цього. Він наш батько, Він турбується про нас. Ви знаєте, а ми, як люди, так як оті маленькі діти, несмишльониші, дуже здатні наряжатися на небезпеки. Здається, такі розумні, а на небезпеки наряжаємося. І знаєте, і це не обминало навіть великих людей. Читаємо історію Авраама, коли він в Єгипті опинився. А Давид в стані філистимлян. Але виручає з тих обставин хто? Господь, чуєте, Господь. І Господь, не бажаючи того, щоб ми багато наробили собі шкоди, хоче, щоб ми питались. І слава йому, що він свого пророка Ілію не полишив, навіть після того, як той пішов, як кажуть, світ за очі. Не знав навіть сам толком, куди він йшов, куди він біг. А знайшов його, наздогнав його, зустрівся з ним і допоміг йому. І сьогодні Господь це саме хоче відносно нас. Він, знаєте, Він поставив його на ті маршрути, ми читали в кінці цього тексту, вернися на свою дорогу, по яким хотів Господь, щоб він йшов. І дуже добре, коли ми питаємось, знаєте, і коли нас спитає, отак Господь, чого ти тут? Де ми знаходимося в той чи інший момент? Щоб ми могли сказати так, як в свій час сказав Йосип. Знаєте, знаєте, як він сказав?
Сюди мене послав Господь. Дав би Господь нам мати право на таку відповідь. Це перший урок з цього питання, брати і сестри. А другий урок – це питання до Ілії. Його повертало лицем до відповідальності перед Господом. Він Божа людина. І тому він відповідальний, має дати звіт, чого він там, а не там. Це так і до нас відноситься, брати і сестри. Господь неодноразово нагадував своїм людям, своєму народу, що вони є особливі. І в цьому плані називає нас Господь і Слово Боже нас святими. Знаєте, не в плані того, що ми такі досконалі, каже святі. Каже на вас, на мене, на вас, брати і сестри, каже святі. А знаєте, якому в плані? А в плані нашого призначення для справ святого Бога. Не для всього і вся, а для справ святого Бога ми призначені. І наше життя, наша особистість, наші обдарування, наші можливості, все адресоване воно Богові. Має бути адресовано Богові. І це справа не вибору нашого, що я можу, як я захочу, а це наше положення перед Богом. Ми, апостол Павло писав, не свої. Ми не свої, брати і сестри. Ми належимо Богові. Ми співаємо таку гарну пісню «Все тобі я віддаю». Гарно, правда ж? Але, брати і сестри, ви знаєте, а точніше треба було б сказати ось як. «Все моє тобі належить, Боже. Все моє тобі належить, Боже». А ми є лише доморядники, домоправителі у Бога. І тому все, що робимо, маємо узгоджувати з Богом. І особливо в справах Божих. Знаєте, це дуже необхідно. Це необхідно, як вже ми підкреслювали, з огляду на нашу підпорядкованість Богу, що ми є Божі, належимо Богові. І з позиції того, що ми самі можемо наламати дров, можемо недосконалості наші зробити помилок багато. І Господь каже через пророка Ісаю так: мої думки не ваші думки. Кому це він каже? Віруючим людям, віруючим народу своєму, брати і сестри. І я люблю в якості ілюстрації до цього, що Господь каже, мої думки не ваші думки. Таку історію, відому історію, ви її вже добре на пам'ять знаєте, це історія з пророком Нафаном, Натан по-українськи.
Прийшов він до Давида, а Давид йому каже: Натан, я хочу побудувати храм для Господа. Гарний храм. Багато засобів зібрав. Ось проект. Що ти скажеш на це? Брати і сестри, чи є які питання? Сто процентів, ясно. Діло ж Боже будувати храм, так чи ні? І каже, будуй, хай тебе Бог благословить. А на другий день приходить до Давида та каже, вибач мене, Давид, я сказав тобі, будуй, я не спитався у Бога. А Бог має іншу думку. А Бог каже, не ти, а син твій побудує. Чуєте? Ось так, брати і сестри. І діло Боже, зауважте, діло Боже будувати храм. Але думка Божа така, не ти, а син твій побудує. І ось тут, чого ти тут, Ілля? І він коректує після цього свого пророка. І десь чується підтекст такий в цьому питанні Ілля. Чи то є нормально, що я тебе я мушу шукати і наздоганяти? Чого ти тут? Ми в ці дні вивчаємо на наших розборах досвід життя в вірі великого Авраама. Знаєте, і ми підкреслюємо там уже в попередньому розборі підкреслювали, що він по маршрутам ханаанським будував жертівники. Навіщо? Для чого? Яка ціль? Знаєте, узгоджував з Богом наступні кроки. А ви знаєте, як читаєш, так і думаєш. Бог же не казав конкретно нічого на завтра, що я можу збитися з маршруту. Бог сказав, оце поставив тебе і вперед. І йди, і завтра, взавтра йди. Як прийдеться в тебе, коли прийдеться. Чуєте, але Авраам ні. Він знав, що лише тоді в завтрашньому не буде болючих несподіванок, коли воно буде те завтрашнє узгоджено з Богом. І тому питав у Бога. Мене особисто захоплює приклад апостола Павла. Дух не допустив його туди й туди йти. Брати і сестри, куди?
На якісь справи такі сумнівні. На місію. На місію збирався йти. Але в певне місце Господь не дозволив, а скоректував піти, Павле, перш ось туди. Ви знаєте, і так Господь керує своїми дітьми. Тому вивіряємо з Ним наші плани, наші шляхи. Дорогі мої, знаємо, що лише на тих дорогах, якими веде Господь, і знаходиться ангел-хранитель, чуєте? На дорогах, якщо це дороги узгоджені з Богом, ангел-хранитель. І наші волосинки пораховані на тих дорогах, брати і сестри, на тих дорогах. І благословіння нас чекають на тих дорогах. І це другий урок з цього питання до Ілії. Чого ти тут, Ілля? І останнє по цьому питанню. Брати і сестри, дозвольте сказати, в такий спосіб Господь дав можливість пророку пояснити своє рішення, свої дії. І відповідь була така Іллі. Я був дуже горливий для Господа, тобто ревносний для Господа, Саваофа. Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, пророків Твоїх побивали мечем, і позостався я сам. І шукали вони душу мою, щоб узяти її. Це можна передати десь по-іншому так. Я дуже возревнував, Господи, про Твої справи. І бачиш, ось що в результаті. Тікаю, куди очі дивляться, від переслідування. А що я маю робити? У мене нема ніякої підтримки. Чуєте, це його бачення було, брати і сестри. Та він бачив свою ситуацію так. І те, що він двічі повторив, Господь двічі поставив це питання, і він двічі одинаково повторив, говорить про те, що це продумано ним було. Це його рішення було, це він не на почуттях так зробив. Просто. Це була щира самооцінка, і цього хотів почути від нього Господь. І дав йому відповідь на все те, що він сказав, але свою Господню. Я її в трьох пунктах цю відповідь хотів би показати. Насамперед Господь скоректував погляд пророка на самого Господа, який є Господь. Здається, пророк Божий, в тебе ж такий великий вже досвід, ти так багато вже бачив, від Господа отримував, пройшов шлях пророчий великий. Уже до цього була гора Карміл, все було. Бог тобі давав таку силу, що мертве вставало.
А не все знаєш добре про Господа ти, пророче. І Господь коректує його погляд. І знаєте, в якій справі? А в тому, що коли Господь перед ним показав, показав землетрус, показав вогонь, показав вітер сильний, і потім тому заперечення все це ти, Ілля, певно, чекав від мене. Певно, думав, що я маю отак активно втрутитись в ту ситуацію, яка виникла, і зробити різкий стоп для Ахава, для Ізавелі і для їх приспішників. Але я не так хочу говорити із ними навіть, а тихим лагідним голосом. Брати і сестри, ось що відкрив Ільї, пророку, про себе Господь. Який він добрий. Навіть до таких безбожників добрий. Хоче з ними говорити ще лагідним голосом. Хоче. Ви знаєте, на сьогодні на очах робиться багато беззаконня. І інколи виривається з вуст наших доколі, Господі. А Господь хоче нам підказати таку саму думку. Чи ви чекаєте, що я маю ще більше трясти цю землю? І так багато катаклізмів на ній. А я хотів би, щоб ви на колінах стояли і просили тихим лагідним голосом, щоб я звертався до цих людей. Ось що відповів Господь цьому пророку. Це урок для нас. Друге, Господь поправив пророка стосовно його бачення самітності. Я один остався і моєї душі шукають. Ілля, не все ти знаєш і не все ти бачиш. Сім тисяч є вірних мені людей. Чуєте? Я думаю, брати і сестри, ми і по-іншому відчуваємося, коли відчуваємося, що є ще Божі люди навколо нас. І чуєте, і це сьогодні, якщо в нас інколи втрачається ця свідомість, здається, відступлення суцільні, брати і сестри, неправда, є Божі люди навколо нас.
І тоді легше дихати. Підтримку бачимо. Підтримку бачимо. Це в Господа, брати і сестри. І третє, Ілля, певно, що думав, все, я вичерпав себе. Кому я потрібний? Хто мене чує? Навіщо я тут? Не треба, він просив, уже смерті було. Господь каже, помиляєшся ти. Багато справ у тебе ще. Ти думаєш, що ти ніхто й ніщо, в тебе витирати можуть ноги, неправда це. Ось я посилаю тебе з такими повноваженнями, що ти маєш помазати на царів. Чуєте? Язичника і цього народу відступника. Помазати царя у них і пророка Божого замісто себе. Брати і сестри, і тому каже Господь йому, вернися на твою дорогу, на яку я тебе поставив. І я сьогодні хотів би, дорогі друзі, оці уроки для нас залишити. В нас, можливо, бувають десь, може, в мініатюрі щось схоже ситуації. І сьогодні нам Господь каже, нікуди, не бігайте, не шукайте. Чого ти тут, Ілля? Чого ти тут, той чи інший? Брати і сестри, нам каже це Господь сьогодні, щоб ми схаменулись, почули нашого Господа і на тих дорогах стояли, на які Він нас поставив. І дуже питаємось, брати і сестри, це є найкраще, що ми можемо робити, коли дуже питаємося, як нам робити і що нам робити у нашого Господа. Амінь, брати і сестри. Помолимось нашому Господу.